У наявності Kia e-Niro 2020 року випуску з оригінальним підтвердженим пробігом 48 тисяч кілометрів, запасом ходу 500 км та батареєю 64 кВт. Авто за ціною 23 700 доларів. Машина в максимальній комплектації Prestige, має у нас LED-оптику, оригінальні 17 диски на гарній гумі, також автоскладання дзеркал, сліпі зони і безключовий доступ. Авто в дуже гарному стані, на шкіряному салоні, акустика JBL, також електрорегулювання сидіння водія з пам'яттю на дві людини, амбієнт підсвітка зі зміною кольорів, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз, тримання смуги, розпізнавання знаків, сенсорний екран, Android Auto та Apple CarPlay. Є бездротова зарядка для телефона, також підігрів передніх та задніх сидінь та вентиляція передніх сидінь. І в наборі в нас два ключі та додаткова сигналізація. Ось так будуть виглядати задні сидіння. Машинка в чудовому стані. Кого б зацікавила, телефонуйте.